Сказав Господь своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготовити вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте». Каже до нього Тома: «Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати?» Ісус йому сказав: «Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого знали б. Віднині знаєте Його і бачили Його». Филип каже йому: «Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам». Мовить Ісус до нього: «Скільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе. Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені?» Сказав Господь своїм учням: «Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте». Євангеліє від Івана. На початку сьогоднішньої Євангелія ми чуємо слова, які приносять мир. Бо Христос каже до своїх учнів, а відповідно і до кожного з нас, тих, які зараз читаємо, чуємо це Євангеліє, хай не тривожиться серце ваше. Христос дуже досконало знає про всі переживання, які дуже часто дотикаються людини. Але Христос запевняє, що Він є дорога, правда і життя, що кожен, хто припаде до Нього, кожен, хто проситиме про ласку не впасти в гріх, Христос радо дає цю ласку. Хай не тривожиться серце ваше. Такими словами Христос намагається заспокоїти кожну людину і дати їй надію, дати їй підбадьорення. Дуже часто у наш час двадцять першого століття, час, коли все, здається, є, нічого не бракує для фізичного, десь, можливо, життя, але дуже часто людина, маючи все, пов'язане з матеріальними речами, відчуває, що їй щось бракує. І буде не вистачати їй, якщо вона зрозуміє, що їй не вистачає Бога. І серце їй буде тривожитися, якщо вона буде шукати заспокоєння в чомусь іншому, в речах, які не зможуть дати їй правдивого спокою.
Хай не тривожиться серце ваше. Стараємося ці слова собі кожного разу пригадувати, коли випаде якесь пережиття, якесь випробування у нашому житті. Бо коли Христос сказав ці слова, то Він і кожному з нас дасть мир.